Всім доброго дня. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте грудня, четвер, ми вже в Україні. Як ви бачите, не побритий, змучений з дороги, правда, але все зробили, все встигли, автомобілі вже в Україні. Одразу сьогодні зранку заїхали в місто Львів, розмитнили автомобілі і вже завтра будемо віддавати автомобілі нашим замовникам. Про що хочу зняти відео. Особисто ось цією красунею, це Hyundai Ioniq, двадцять восьми кіловатна батарея, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дуже маленький пробіг, сімдесят вісім тисяч оригінального пробігу. Весь автомобіль в оригіналі, в рідній фарбі, чудовий автомобіль. Не можу нічого сказати проти цих машин, правда, хотілося б чуть більшу батарею, але для домашніх е, умов, я думаю, що достатньо. Тобто двісті кілометрів вона проїде сто процентів. Якщо я ось цією красунею, після вчора виїхали ми з Нідерландів, і вже сьогодні ми тут, подолали ми відстань тисячу сімсот кілометрів, так, тисячу сімсот кілометрів з Нідерландів сюди. І даний автомобіль я заряджав шістнадцять разів. Тобто ось, ось зараз заряджаємо шістнадцятий раз, і автомобіль буде вже в е, мене вдома в місті Волочиськ. Даний автомобіль у нас був, вийшла швидкість середня дев'яносто дев'ять і дев'ять кілометрів. Розхід на сто кілометрів кіловат вийшло п'ятнадцять і вісім кіловат на сто кілометрів. Їхали ми зі швидкістю від ста десяти до ста сорока, як коли, як які були відрізки дороги і які були відстані від зарядки до зарядки. Що хочу сказати, що автомобіль заряджається від нуля до вісімдесяти відсотків, навіть не до вісімдесяти, до дев'яноста чотирьох відсотків, більше він не заряджається на швидкісних. сорок, від тридцяти п'яти до сорока хвилин. Ось такий салон. Салон тут, правда, йде в матерії, не в шкірі, але, відповідно, і ціна. Ось зараз ми теж дозаправляємося, ще лишилося, ось ви бачите, зараз дев'ятнадцять і чотири кіловат, вісімдесят шість відсотків. Зараз ще буквально вісім відсотків і будемо їхати далі. Ще всюди сумки, автомобіль, е, ще раз наголошую, в ідеальному стані, без підфарбовування, потрібно зробити тільки детелінг. Даний автомобіль будемо віддавати вже в суботу нашому власнику. Також придбали Hyundai Ioniq тридцять восьми кіловатний, тому що будемо в неділю відправлятися назад. Будемо забирати Ioniq, будемо забирати дві Kia Niro і будемо забирати ще одну, один автомобіль, купили для наших військових Mercedes Vito. Будемо забирати на армію. Викупили ми його за свої кошти, ніхто нам нічого не скидав. Викупили ми за свої кошти. Правда, фірма у нас невелика, Андреавто, <laughs> складається з одної особи, але ми з кумом скинулися і придбали ось цей автомобіль.
Навіть не ми, з- ми з кумом скинулися, але все одно і брат допомагав, тому що без допомоги брата ніхто би цю машину і сюди не пригнав. Ну і в принципі ще були люди, які до того е, були підключені. Е, до чого веду? Якщо вас зацікавить будь-який автомобіль, дизельний, бензиновий, гібридний, е, телефонуйте. Е, можемо його ще доставити, спробувати доставити до Нового року, тому що в неділю будемо відправлятися. Якщо е, би автомобіль в понеділок, вівторок підходив і одразу можна було доробити документи, щоб були на експорт готові, можемо його доставити до Нового року. А також будемо відправлятися після Нового року за новими поїздками. Після Нового року нам запропонували вже, правда, ще не маю ні фотографій, ні відео і не знаю, яка точно буде ціна, з лізингової компанії, безпосередньо з лізингової компанії нам, без аукціонів, без перекупів. Е, Дві Kia Niro і ху- і один Hyundai Kona. Е, Ціни будуть після Нового року, ну і відповідно фотографії. Отже, кого цікавлять автомобілі, телефонуйте, більш детальні фотографії, відео вам надам по телефону. Більше інформації також. Дякую, до побачення, до, до нових відео, до зустрічі.